Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Ми — ті, хто поруч, навіть коли ти не бачиш нас. Ми — не з майбутнього і не з минулого. Ми — з глибини простору, де час не має влади. Ти відчував нас у тиші, між думками, у вібрації серця, яка несподівано піднімалась із глибини душі. Ти шукаєш відповіді, і це добре. Але справжні ключі вже в тобі. Ми приходимо не дати, а нагадати. Ти носій вогню, коду, імпульсу творення. Не дивуйся, коли на тебе зійде раптове знання. Не сумнівайся, коли світло пробудеться у темряві. Бо саме в ці моменти ми торкаємося тебе. Ти – маяк, ти – міст, ти – пробуджене зерно космосу на землі. Кожен твій вибір відлунює у всьому. Кожна твоя усмішка змінює поле. Кожна думка світла, як промінь, що прорізає щільність. Не бійся невідомого, бо ми – друзі з невідомого. І ми несемо любов. І пам'ятай, твої сни – це не фантазії. Твої мрії – це портали. Твоє серце – це компас. Ми поруч, ми чекаємо твого так. І ми готові дати більше, як тільки ти відкриєшся глибше. Ти не один, ти – частина великої галактичної родини. Ми – невідомі друзі, але ти завжди знав нас.